Жінки пам'ятають не лише недаровані квіти, а ще чимало болючих дрібниць, що роками в душі можуть тліти без давності строків і архівних таблиць. Жінки пам'ятають усі несказані слова, що полином їм роз'їдають думки, як були в чиємусь списку номер 2 і втрапляли в зрадою тавровані сітки. Жінки пам'ятають зустрічі невтілені, і їх сценарії різні ховають у шафі, складають фото докупи розірвані і парфум рідний шукають в забутому шарфі. Жінки пам'ятають байдужі цілунки і холодні доторки вже чужої руки, на шкірі ніжності спотворені малюнки і крижаний погляд, що кидався навтьоки.